Добрий день, народ! Сьогодні знову з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дивимося сьогодні е, відповіді на ваші запитання. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте, донатьте, у кого є таке бажання, бо там е, мені пишете, е, що мені потрібен новий мікрофон. А у вас немає там, у деяких немає навушників. А, ну, от коли я буду дуже відомою, у мене буде багато спонсорів, я зможу собі приобретати ду- га- га- гарну техніку. У мене є така задумка, але зараз немає можливості. Так що вибачайте, одні пишуть добрий звук, другі пишуть поганий звук. Ну, кожному я не можу угодити. Так, поїхали далі. У нас запитання осталося з прошлого разу, а подивіться, чи зустрінуться Зеленський з Сі Цзіньпінем, а, і що принесе ця зустріч. Зустрінуться з- е, Зеленський з Сі Цзіньпінем? А чому? Ви знаєте, тут у вас присутні страхи от, е, ну, тої людини, яка це запитує. Ви боїтеся, що тут а, ваші ожидання не будуть е, здійснені. І ем, на майбутнє ви кажете, що все рухне, все розрушиться. І що? Угу. А, победы не буде. Ну да. Що вони, поняла, що вони, типа, м, зв'язані з вооружением, з поставками оружия. Ну, ви цього боїтеся. Добре. А покажіть мені, м, чи буде, чи буде ця зустріч? Буде ця зустріч? Ну, вважають, що зараз е, нерівноцінно. Взагалі це не стоїть того. Що можуть вони зараз вирішити? Коль е, е, сам Китай зв'язаний з дьяволом, і що? Мгм. А дьявол перебуває в ілюзіях. Розумієте? І що? Ну і дьявол тут е, в такому стані, е, знаєте, як? Либо ти тут, либо ти там, і вже там, типа, рішай, і що? І що буде?
Мгм. Ну, вони більше дивляться на сторону, е, з ким у них, е, у, у китайців, е, давні зв'язки. У нас же там розірвана дипломатія, дипломатичні, е, дипломатичні стосунки, і немає дипконсульства. І це якби передається там через когось, через якісь там, знаєте, через другі руки. Ну, зустрічі тут не видно. А, м, а по телефону? А по телефону буде розмова? Угу. Ні, не буде. Знаєте, не- немає бажання такого, щоб е, немає тої енергії, яка б могла спонукати їх е, про щось за- домовлятися. Я ж кажу, що зараз немає, поки що на даному етапі немає такої м, цілі, потреби. А, Бачать, що у- наш президент стоїть на е, твердих таких позиціях, він не коливається, він вже набирає силу, ну і Україна набирає силу. А ну, його свернуть з цього путі, как бы сложно, і вважають, що нема, нема сенсу зараз. Да. Немає сенсу. Це на майбутнє може бути, кажуть. На майбутнє. Добре. А ще пис... Ой, ні, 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 це не те, не те питання. А, чи відпустять із тюрми Саакашвілі? Давайте подивимося. Чи відпустять із тюрми Саакашвілі? Мгм. Знаєте, це показують, зараз іде боротьба всього мира, как бы, ну, дуже, дуже багато країн бореться за це все. Тому що, м, а що це п'ятерка показує? Що воно п'ятерка показує? Угу. Ну, що багато розчаровані, е, багато людей розчаровані тим, що відбувається насправді, і попередили вже а, президента Грузії про те, що чр- це чревато последствиями, те, що він тримає Саакашвілі. І в- тут о, вони розстроєні і ще обороняються. Тобто не хочуть показати, що от вони когось там будуть слухати, і хтось там зможе управляти їхніми ділами. Е, Кажуть, що на попозже, на потом, е, как бы є шанс домовитися по правосуддю. Угу. Ого. Що разрушить? Що разрушить?
Ага. Очікування чого? На майбутнє. Угу. Ух ти, старший аркана пішов. А що це означає? Трансформація? М. Що це означає? Трансформація? Угу. Дивіться, на, на майбутнє, кажуть, тут е, будуть зміни, бу- будуть зміни такі сильні зміни по колесу фортуни. Тобто тут набирає как бы обертів. А він доживе вообще до цього, поки його там збираються у- визволяти? Він доживе в сенсі. Що? Ну, він стоїть, да, из последних сил. І, да. Кажуть, тут така ситуація двойственна. У нього там со здоров'ям очень плохо. У нього там і серце, з серцем проблеми, і, е, і тут і нирки показують, і з нирками проблеми. А він отруєний. А він отруєний. Угу. Угу. Да, тут работали. Угу. Да, він жертва. Він отруєний. Він виживе взагалі? Виживе. Ну, він каже, от дивіться, е, він обмежений, він буде обмежений якийсь довгий період времени і буде боротися з, з цією ситуацією, щоб стабілізувати. І що заблоковано? Що заблоковано? Що заблоковано? По Ієрофанту. Угу. Куда? Ой, ну це довга історія ще. Ще тут довга історія буде длитися. Йому прийдеться боротися за своє життя, його будуть витягувати. Ну, це длительный процес. Не так все швидко, як хотілося б.
Добре, поїхали далі. А це отру... Ну да, я за- запитувала. А, вам потрібно. Я повторююся ж, записала, щоб не забути вам відповісти, що потрібен мен- мені мікрофон, тут пишуть, бо багато людей, типа, слухають мене в навушниках, без них дуже погано чути. Навушники є не у всіх, на жаль. Не у всіх є мікрофони, повірте. Мікрофони гарні, вони м, коштують немалі гроші. Спонсоруйте. Скажіть, будь ласка, чи може е, двадцять нуль три двадцять двадцять три бути вирішальним днем в війні? Е, І чи може а, початися наступ? Ну, такий риторичний вопрос, да? Давайте подивимося, чи с- буде це двадцять нуль три двадцять двадцять три вирішальним днем. Ну, я б не сказала прям, що тут такий вирішальний день. А, м, знаєте як? А, якийсь переход е, в умеренность, стабилизацию, а, длительный перерыв как бы между, между тим, щоб, е, знаєте, между тим, що нічого не відбувається, і тим, а, ш- і що була як раніше агресія. Ну, у них тут снаряди на исходе. Ви ж е, такий снарядний голод е, існує. Уже ви ж бачите, які обстріли нерегулярні, е, намного реже. І що? І що? Да, не можуть так розгулятися, як е, раніше. Ну, тобто воно йде по нисходящей. Тут будуть переривчики, ну такі. То так, то сяк, то так, то сяк, то вроде затишшя, то знову всплески. Ну це ж не, не кругом, це в основному. А так е, м, там саме загострення, воно ж самі знаєте, на Донбасі. Да. І тут угу. Страхи присутні. Я не бачу тут особых перемен, а, но такі, знаєте як. Що прям, прям, прям кардинально, нет, ну зміни в кращу сторону, менше обстрілювати, е, це понятне дело. А н- наступ буде двадцятого, як ви кажете, да? Контрнаступ буде?
Ну, над цим работають. Работають. Поки що, да, очікують шанса. Ну, от як тільки, як кажуть, коли совпаде ем, обстоятельства извне, а, погода, м, ґрунт, а, собрані запаси, снаряди. Оце коли це все, над цим працюють зараз. Да. Очікують удобного моменту. Я ж кажу, тут іде е, період такий, как бы на стрьомі, на стрьомі стоїмо. Зараз поки що ні. Угу. Коли буде прорив? Ну, зараз працюють над цим. Хочуть закончить э, определенный этап, закончить хочуть. І що? Да. Ну, не хочуть багато смертей, не хочуть багато, багато потерь, как бы вих- вихолащується вся їхня, всі їхні ресурси вихолащуються. А, так, що ще? А, знаєте, я хотіла ще сказати, тому що там почали мені писати в коментах. ем, Народ, я не роблю розклади личного характера. Там, коли вам приїхати, бо ви там десь за кордоном чи перебуваєте у когось, ну, на, в тих а, областях, де не стріляють. Це особисті розклади. От комусь можна приїжджати, комусь не можна. Це так само, як ми живемо в одному селі, допустимо, одному прилетить, а другому не прилетить. Оце та сама історія. Тобто я м, как бы утрирую, но вам, вам пояснюю. Особисті розклади, тоді це буде тільки для вас, а не так абстрактно. Для всіх не може це бути. Понимаете? Одинаковый ответ не може бути для всіх. Добре, дякую, пока-пока.